Ми лягаємо на живіт, кладемо кулачок до кулачка біля грудей і там, де наші лікті, розставляємо долоньки широко розкритими пальцями. Направляємо лікті вперед. І далі, хто сильний, можливо, буде відтискатися на рівних ногах, хтось буде відтискатися з колін. Неважливо, головне, щоб ви опускались разом з тазом, якщо з колін, щоб не отак. Для маркеру у вас груди мають опускатись між рук або на рівних ногах. десять разів. Головне, щоб ви відчували навантаження. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, вгору видих, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочинок. І знову долоньки вгору. Це, Наталка, ваші додому не пішли, навірно. Кажу, навірно, ваші додому не пішли. І назад. Саш, ви нормально там почуваєтесь? Хорошо. Якраз сама удобна поза, да? Зручно. Гаразд. Трошки відпочили. Наступне відтискання трошечки ляжу якось так от по діагоналі, щоб всім було видно. Таке дуже цікаве воно з видумкою. Так само. Все вибудовується. Широко руки ставте. І ми будемо опускатись спочатку на один бік, понизу проїжджати в інший і підніматись з іншого. І потім опускатись на інший, проїжджати понизу. Угу. Приготувались.
Кто падать будет?
Що?
Кто падать будет, что делать?
Можете з рівних ніг, якщо кому дуже легко, можете з колін. Відштовхніться вгору. І зараз на одну ручку всі поїхали. Вниз опустились, понизу проїхались, піднялись через іншу, вернулись в центр. Через ту, яку піднімались, опускаємось, через низ проїжджаємо і піднімаємось. Угу. С, да. С, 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 С. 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 Ще по разу. С. С. Відпочинок. Молодці. Вийшло трошки. Долоньки вгору. Ну це тяжче, да?
Так, ну да.
Безумовно. Але тут кожна спроба рахується.
Ну добре, мене
Ось шкода, що я не роздивилась. Ну я не можу вас просити другий раз показати. <laughs> Хто не побачив, той сам винний.
У мене нічого не вийшло.
Я старалась.
У мене все вийшло, все рівно не бачу.
<laughs> Брехати некрасиво. Ну, як некрасиво? Така, да, собі мотивація.
Сама себе обманюєш, обманюєш.
Ой, обманюєш.
Да, обманюєш.
Гаразд. І зараз ще одне. Як? Ви вже від... Скажіть, будь ласка, де у вас повтомлювалось? Покажіть. Пл... Так.
Ну і
Ну, крім зап'ястки. Зап'ястки у всіх втомились. Прям плече все, да? Отлично.
у мене поки що не все.
Не все? Ось тут от дельти. А біцепси?
У мене просто болить погано.
Mm. Ну, якраз хорошо. І зараз ще одне відтискання, теж по десять разів. А, наступним чином. Висхідна позиція. Можете з колін робити вже, я думаю. Але якщо кому легко, робіть з рівних ніг. Одну ручку ми відправляємо в ділянку між грудей, між грудей. Не під одну гру- <laughs> грудь, а між. І вниз опускаємо. Іншу руку розташовуємо по діагоналі від цієї. Зараз трошки посунуся, щоб мені діагональ була на килимку. І коли ми будемо відтискатись, рука, що посередині, йде ліктем назад, а та йде в бік. І піднімаємось. Це не так важко, як попередній.
Ну давай.
Попробуємо? Давайте спробуємо. десять разів. Разом з попою опускайтесь добре, бо теж сьогодні вранці мені хтось зображав і казав, а, так це легше, каже. Надо з попою опускатись, тоді буде важче. Поїхали. А ви так вирішили, да, полежать? <laughs> Десять. Дев'ять.
Це легше.
Вісім. Це добре. Сім. Шість. П'ять. Хорошо, молодці, видихайте. Чотири. С. Три. С. Два. С. Один. С. Відпочинок. Ой, не відпочинок. Міняємо руку. І це відпочинок. Інша рука пішла під груди. У вас та, яка під грудьми, має трошки більше трицепс відчуватись, да? І на нього якби йде трохи більше напруга. І інша по діагоналі. Приготувались? Вниз вдих, вгору видих. Десять. Дев'ять. Вісім.
Сім. Шість. П'ять. Локоточок назад, назад, не в сторону. Чотири. Прям отуди, по ребрам вниз, да. Скільки? Два, один чи що? Два. Один. Є! Все, ви молодці. Саш, вода. Хорошо. Вгору. Все, бачите? По одному підходу все. І пальці назад. Вообще не втомились. Угу. Давайте домовимось, що ви вообще не втомились. Давайте ручки назад, замок. Все, зараз трошечки валяшка і все. Нічого складного. Просто ви руки не любите робити. Ну, Оля, може, любить, а чи вам теж не дуже?
Також не дуже люблю. Ні, ну але їх треба робити, щоб вони були сильними.
Треба робити, бо вони слабкі. Слабкі, і вони ж не стають самі по собі сильнішими чогось. Я кажу, настільки скажена сила з'являється, коли акція в магазині. <laughs> І два пакети несеш, такий думаєш, я ж тренуюсь. Да, і та сила десь береться. А так то не дуже. Хорошо, і лягаємо на живіт. Зараз трохи вже відпочи... ну, вже пересуваємось ближче до відпочинкових моментів. Одна рука в бік, інша рука біля грудей. Ота інша рука у мене отак от стоїть. Отут біля грудей. Я згинаю ноги в колінях і повертаюся в бік рівної руки. Верхню ножку ставлю стопою на підлогу і трохи наче докручую себе. Голову розслабляю. Якщо в когось вона висить над е, підлогою, можливо, пропс потрібен. Зараз я подивлюся, як у вас це виглядає.
Так голову надо так положить.
Розслабити треба і да. О, у вас у всіх лежить на підлозі вона, але якщо в когось вона висить, візьміть пропс, покладіть щоб, е, на пропс голову, щоб ви могли розслабитися. Лежимо, відпочиваємо. Прекрасно. Вертайтесь на живіт. І те саме зараз в інший бік. Треба вирівняти руку, зігнути ноги і завернутися в бік.
Дуже добре, вертайтеся на животик і повертаємось на спину. Все, не хочете вже рухатись більше. Все, ми вже будемо закінчувати. Зараз ми трошечки ще поворушимося, але це такі вже будуть приємні дуже вправи. Ви коли лягаєте на спину, я вам завжди нагадую, і ви вже це все гарно пам'ятаєте, що ви завжди берете себе за сідниці, кладете лікті передпліччя в підлогу і відштовхуєте себе, витягуєте хребет. Потім великими пальцями берете себе в підчерепні ямочки і витягуєте шию. І лягаєте. Руки в сторони відводите. Ножки тримаєте разом, зігнуті в колінях, і підтискаєте стегна до живота, відірвавши, піднявши стопи від підлоги. І опускаємо зараз ноги праворуч, голову повертаємо ліворуч і на видосі вертаємось в положення на спині з рівною шиєю також. І знову праворуч. Ми працюємо зараз в один бік, постійно вправо, тільки вправо. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, Два. Один. Дуже добре. І зараз ми ноги опускаємо ліворуч, голову повертаємо праворуч. На видосі повертаємось в рівне положення. І знову опускаємо ліворуч, голову праворуч і працюємо лише в лівий бік. Лиш в лівий. На видосі піднімаємо п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять. Намагаємося коліна тримати разом, якщо у нас виходить, звісно. одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І зараз ми кладемо ноги праворуч, голова ліворуч, піднімаємо, а потім кладемо ліворуч ноги, голова праворуч. Тобто працюємо в один, в інший бік почергово. Почергово в один, в інший. п'ятнадцять. В один, в інший. чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім. Ще трошки сім. Да, буду ловити, я сама вже виповзла. Ще трошки. Шість. Я вже вирішила, що <laughs> я до стіни доповзу до тієї. П'ять. Там і зупинимось. Чотири. Три.
Ну, как не дала, так и лежит, и никуда не съезжает.
Два. Тут більше п'ятнадцяти не можна робити, бо закінчується килимок. Один, дуже добре. І зараз ви, ну там, кому треба, <laughs> знайдіть знов килимок.
А ты вместе с одеялом Уезжает да? Я уже смотри уже где.
А, може, можливо, ковдра гальмує. І зараз е, так само все, в принципі, але стопи стоять на підлозі, і ви вже дуже розслаблено і дуже повільно, плавно. Ось так от збоку на бік. Я зараз хвилиночку засіку, і ми хвилиночку в такому темпі. Дуже якби ліниво робимо це все. Я засікаю час і потихеньку готую атмосферу для шавасани. А ви собі вже можете розслаблятися, вже закривати очі.